Каже, що це через тебе були ті всі облесіння, прищі, пукання, ослячі вуха, варторе. На жаль, так, мілорде, або винний той гоблін, який володів моїм тілом. Чари можуть спотворити навіть найшляхетнішу людину. Так, хочу вас запевнити, що Мерлін ні в чому не винний. Тоді я йому прощаю. А скриню прошу сховати там, де ніхто ніколи ні за що її не відімкне. Просто, щоб її надійно заховали. Гаус. А ти часом не знаєш, хто звільнив гобліна? Не знаю, лорде. Негайно заберіть, мамілорда Гвеневер, події останніх кількох днів. Мабуть, буде краще, щоб ми ніколи про них не згадували. А Щось я не знаю, про що ви говорите. Саме так. It's... Не було been... ніяких подій. Мушу йти на вишкіл, а я маю дещо віднести. А, беззнісі... а ти добре? добре попрацював, щоб розвіяти чари гобліна. Як завжди, мені ніхто не подякував. Мерлін, це ж ти, це ж ти звільнив, гобліна, можливо, звільнив гобліна, тому я не певен, що <звінити> ти заслуговуєш на подяку. Артур, Артур про це не знає. Для твоєї ж безпеки хай і далі не знає. <звінь> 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 <звінь Merlin. Listen, Danny. And then everything will be fine. Merlin. Melee is the ultimate test of strength and courage. Are you sure we're talking about the same thing? I'm going. The man saved my life, guys. A serving boy is onto us. Merlin should be back by now. I think they mean to kill Arthur in the melee.